Станом на сьогодні на центральній Бойківщині дев'яносто дев'ять відсотків людей не знають, як одягалися їхні предки.
Дізнаються про історію, досліджують житло та побут бойків. Так відбуваються заняття на курсах гідів-екскурсоводів у Сколе. Прийшла навчатись і переселенка із Сумщини Марина Степанченко. Тут жінка живе із лютого дві тисячі двадцять другого. До цього ніколи не була в українських горах, а тепер хоче розповідати про них іншим.
Я хочу ще більше знати про цей край. Адже знання – це постійне, постійне спілкування з людьми, їм щось розповісти, передати. Адже це край славних бойків, тут це осередок УПА. І якщо ми не будемо знати власну історію, то ми загубимо себе як особистості.
А Євгенія Скрипник переїхала у Сколівську громаду із Запорізької області. Мріє поєднувати свою роботу фотографинею із роботою гіда.
Мене цікавить побут. Це найбільше, тому що я зараз живу в старенькій бойківській хатині в селі, і це зовсім інше, на відміну від Запорізької області, і мені стало це цікаво, чому саме так.
Заняття поділили на теоретичну та практичну частину. Перші навчання проводить керівник туристичного агентства та дослідник Бойківщини Ігор Губіліт.
Бракує екскурсоводів. Навіть деколи буквально, що екскурсовод має роботу, він не може всім приділити увагу, а люди хочуть. Це дуже добре, це збагачує, тому що ми, коли проводимо навчання, ми бачимо, як є взаємодоповнення. Кажуть, у нас є так, а ці кажуть, а в нас на Слобожанщині так, а в нас на Мелітопольщині так. І ми бачимо країну комплексно.
За словами керівниці проєкту Мирослави Багрінець, передбачили десять місць на курсах, а в перший день навчання прийшло двадцять п'ять людей. Головна мета проєкту, за її словами, це працевлаштувати тих, хто обрав Сколівщину як місце, куди переїхав після початку повномасштабного вторгнення.
Для громади це добре, тому що ми розглядаємо переміщених осіб як ресурс, а не як баласт. Це, власне, люди, які горять бажанням також влитися в нашу громаду. Перший етап до місяця, півтора місяця часу ми плануємо, що мінімум тридцять відсотків тих людей, які навчалися, знайдуть своє перше місце праці.
За словами Мирослави Багрінець, якщо досвід такого навчання та перекваліфікації буде успішним, то програму навчань розширять. Наступними планують навчати переселенців на кухарів. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.